Чином, зокрема, і закриття польсько-українського кордону може вплинути на українську економіку. Про це просто зараз поговоримо із нашим наступним гостем. До нас долучається Антон Ващук, економіст, директор напрямку підприємництва, освіти та інновацій Western Enterprises Fund. Я вас вітаю, пане Антоне.
Добрий вечір.
Ви чуєте мене?
Чую, чую, чую вас.
Так, пане Антоне, от хотілося з вами, звичайно, поговорити, розпочати нашу розмову із тих вливань, які роблять зараз наші партнери, але давайте все ж таки про польсько-український кордон, про те, що його збираються закрити, яким чином це може вплинути на українську економіку?
Ну, взагалі, це не дуже добрі, як це, етапи щодо цієї історії. Я сподіваюся, що до цього не призводить і що, ну, взагалі будуть якісь рішення до цього, бо це дуже негативно може вплинути не лише на польську економіку, але також для української. Ну, це вже всі знають, на кордоні є великі черги і все дуже поволі рухається. То це взагалі буде дисбаланс для української економіки.
А от зовнішні вливання, ті, про які ми говоримо, зокрема, от сьогодні є інформація про те, що Японія надала нам 465 мільйонів доларів, 295 мільйонів доларів Норвегія, також через Світовий банк Peace in Ukraine, власне, ми отримуємо ці кошти через фонд, і це мова про фонд загального держбюджету України. Ось всі ці вливання, наскільки вони можуть стабілізувати зараз нашу економіку?
Взагалі це дуже позитивний ефект буде мати на українську економіку. Ми бачимо, що ці всі ініціативи будуть додати мінімум 1-2% до української економіки, і взагалі, що це почалося, це, ну, дуже добрі новини. То взагалі позитивний, як кажеться, impact буде. Це буде на бізнесу, вони зможуть досягнути кращі кредити, гранти та підтримку від уряду. Це дуже добрі новини.
А от хотілося б ще з вами поговорити про законопроєкт про мобілізацію. Його невдовзі мають ухвалити в другому читанні, і нині він на опрацюванні в комітеті. Серед правок, які внесені, ще й економічне бронювання. От як ви ставитеся до такої можливості і чому це нині є важливим?
Ну, це важливе по деяких пунктах. Перший пункт – це є, що це впливає на робочу силу України і для роботодавців. Вже деякі скаржаться, що нема досить робочої сили, але я думаю, що є тут критичний баланс, який треба досягнути щодо мобілізації.
Другий пункт є, що це справді є можливості для включення більше жінок в підприємство і в економічну сферу. Перед тим, під час війни завжди ми бачили зростання жінок в системі, і це, я думаю, зараз є дуже хороші умови, що більше жінок заходили на ці позиції, на ці підприємські пригоди і вживали ці підтримки, які уряд зараз надає, щоб справді підвищити українську економіку.
Кешбек від держави за купівлю українських товарів. Ось така ініціатива від українського уряду для того, аби підтримати наш бізнес. Як ви оцінюєте цю ініціативу і чи дійсно вона може бути поміжною для української економіки?
Кожен раз, що хтось тримає свої долари в країні і їх видають у гривнях в Україні, це є позитивний вплив. Я думаю, що це як люди будуть реально видавати гроші на українські продукти і підтримувати українських виробників, буде мати справжній відчутний вплив на українську економіку. І я дуже втішуюся, що уряд цей підхід зараз бере щодо стратегії розвитку економіки.
Пане Антоне, я вам дуже дякую за вашу думку. Антон Ващук, економіст, директор напрямку підприємництва, освіти та інновацій Western Enterprise Fund. Тож ми поговорили з паном Антоном про